Доброго дня! В даному відео відповімо на часті запитання від наших клієнтів, а саме, як підготувати до експлуатації та налаштувати причіпну дискову борону серії БДА. Борона надходить до нового власника в вигляді комплекту з 4 вузлів та комплекту для гідравлічної системи. Прицепний пристрій дишло вузол слугує для передачі тяглового зусилля трактора на борону. Безпосередньо борона – секція робочих органів, яка включає в себе раму, пружинні стійки та диски леза, трубчатий спіральний коток з посиленими кронштейнами кріпленнями. Опорні колеса слугують для транспортування агрегату та являють собою балансним навантаженням в робочому положенні. Збирання даного агрегату не потребує спеціальної підготовки та спеціалізованих інструментів. Для початку необхідно під'єднати дишло та талреп регулювання прицепного пристрою. Другим етапом є приєднання котка на двох пальцевих з'єднаннях та механічних талрепів. Всі основні з'єднання фіксуються запірними штифтами. Опорні колеса та гідравлічні колеса приєднуються аналогічно на двох пальцевих з'єднаннях. Наступним етапом є під'єднання гідравлічного циліндру. Шток циліндру необхідно під'єднати до провушин на колісній базі за допомогою пальця. Особливістю під'єднання є те, що дане з'єднання об'єднує запобіжний механізм транспортного положення, шток гідроциліндру та колісну базу. Останнім етапом є підключення рукавів високого тиску до гідравлічного циліндру. Після збирання необхідно виставити в рівень прицепний пристрій дишло та навіску трактора за допомогою талрепу. Якщо не виконати дане регулювання, дискова борона буде вимілятися або ж навпаки заглиблюватися, що може призвести до виходу з ладу всього агрегату. Регулювання опорних котків. Котки необхідно виставити в рівень паралельно рамі дискової борони, так як відхилення від нуля призведе до нерівномірності глибини обробки на всій ширині захвату. Переведення агрегату в робоче положення з транспортного здійснюється в два етапи. Спочатку необхідно прибрати запобіжний механізм, який знаходиться на штоці гідроциліндру. Другим етапом є безпосереднє переведення в робоче положення за допомогою гідросистеми трактора. Завершальною операцією є змащування всіх рухомих з'єднань та підшипникових вузлів опорних коліс.
Ось ми і підготували дискову борону до роботи. Якщо ж у вас залишились запитання, ставте їх у коментарях або ж зверніться до нашої сервісної служби.